Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про Всесвітній день моря. Малята, що ми з вами знаємо про море? Яке воно? Так, море величезне, повне життя. Море охоплює нашу планету. А ще море – це велика кількість солоної води. Море має дуже велике значення для людей. Саме тому в останній четвер вересня святкують Всесвітній день моря. Всесвітній день моря – одне з міжнародних свят у системі Організації Об'єднаних Націй. Цей день відзначається з 1978 року за рішенням 10-ї сесії Асамблеї Міжурядової морської консультативної організації. Мета Всесвітнього дня моря – привернути увагу міжнародної громадськості до того, який непоправний збиток морям і океанам наносять вилов риби, забруднення водоймищ і глобальне потепління. Море – дуже важлива частина нашої планети. Воно надає нам їжу, воду, повітря. Ми повинні берегти море, дбати про нього, берегти його красу та багатство. Як ми можемо допомогти морю? Не засмічувати його. Дбаймо про прибережну зону. Використовуємо екологічно чисті засоби. Економте воду. Море – це дивовижний і чарівний світ, який варто дбайливо берегти. Пам'ятайте, що ми можемо зробити світ навколо нас кращим, дбаючи про природу і зберігаючи море.